Вітаю всіх! Ми продовжуємо вивчати MIT App Inventor. Це потужний інструмент, з допомогою якого ви зможете розробляти додатки до свого телефону. І сьогодні у нас восьмий урок, на якому ми з вами познайомимось із медіакомпонентами, які можна додавати до нашого додатку. В результаті виконання роботи ми маємо отримати такий додаток. Натискаю на першу, з'являється ось такий гарний котик. Натискаю на другу, з'являється ось такий гарний котик. Натискаю на третю, з'являється ось такий гарний котик. Причому, якщо буду перенатискати на оці кнопочки, котики будуть перемикатися. Отже, відкриваємо новий проєкт, то додаємо декілька кнопочок. Але сьогодні покажу цікавий алгоритм. Додавши одну кнопочку сюди, ми можемо її в переліку компонентів скопіювати за допомогою Ctrl-C і вставити декілька разів. Раз, два. Ось таким чином можна, не перетягуючи багато разів кнопку, додати копію кнопки вже яка в проєкті. Тепер безпосередньо перейдемо до теми сьогоднішнього нашого уроку. Отут, от, під компонентами, можна побачити віконце, де можна завантажити якісь медіафайли. Можна завантажувати їх по одному, вибираючи файли, але я раджу трошки по-інакшому. Заздалегідь в нас вже підготовлені декілька графічних файлів. Ось такі гарні котики. Ми їх виділяємо, беремо за допомогою мишки і, перемикаючи між окнами за допомогою Alt-Tab, беремо їх і натягуємо от сюди. Відпускаємо, і всі три файли завантажились. Можна також додати за допомогою ще якісь, або можна, якщо, наприклад, оцей випадково сюди потрапив, можна його видалити, підтвердивши це діло, а потім можна його ще раз завантажити, якщо він реально потрібен. Таким чином, ми отримали три файли в нашій медіатеці. Як бачите, цих файлів не видно в нашому проєкті поки що, але вони в ньому вже є. Тепер давайте звернемо увагу, що у нашого компоненту екран, на якому розташовані кнопки, є така цікава властивість фоновий малюночок. За замовчуванням ми нічого не визначали. Але якщо ми будемо натискати на кнопки ось цю, або ось цю, або ось цю, то в нас буде програмно змінюватись значення тієї властивості фоновий малюночок. Отже, якщо на кнопку 1 на першу будемо натискати, то буде щось там відбуватися. А відбуватися буде наступне. Наш екран, який називається Screen 1, а точніше якась з його властивостей, а саме яка там фоновий малюночок, ось, наприклад, оце, ми будемо змінювати це значення, в якому ключі.
Ось туточки у нашого екрану є така ось штукенція, яку ми під'єднаємо і виберемо, що це буде файл перший, отой з медіатеки, що ми завантажили. До речі, тут також можна додати. А тепер ми візьмемо оцю кнопочку першу та зробимо декілька копій. Ось і все. Просто ми для першої кнопочки залишимо перший. Для другої кнопочки ми виберемо, що це кнопка друга і файлик якийсь там другий. Ну і для третьої кнопочки ми виберемо якийсь там файлик третій, який у нас був. Розставимо їх, щоб воно гарненько виглядало. І можна вже спробувати запустити наш помічник AI. Для цього на телефоні я запускаю додаточок MIT App Inventor, натискаю оцю кнопочку Use Legacy Connection, блакитну кнопочку "Сканувати QR-код". Він сканується. Тепер на комп'ютері натискаю кнопочку Continue, погоджуючись, і ось на телефоні в мене запускається додаточок, на якому три кнопочки. Натискаю на першу, з'являється ось такий гарний котик. Натискаю на другу, з'являється ось такий гарний котик. Натискаю на третю, з'являється ось такий гарний котик. Причому, якщо буду перенатискати на оці кнопочки, котики будуть перемикатися. Точніше, властивість мого екрану буде змінюватись в залежності від натискання на кнопочку.
Я сподіваюся, у вас все вийшло. На все добре, до побачення, щасти!